Що трамвайчик?
А все одно трамвайчик зараз зупиниться, і ми на червоному, на зеленому, і чи встигнемо, чи не встигнемо.
Так. Ну зачем?
Ні, не треба.
В тюрму хіба що встигнути можна, на слідчі дії. Потім встигнемо почекати поліцію, швидку допомогу.
Ні, не треба.
Тоді постоїм, йома, ну в смислі встигнем. Хер його знає, він може і мгнове. Тут їхати метрів 20, погнали. В який момент він відкриє двері? Чи вискочить з тих дверей хтось?
Угу.
Нахіра цей риск?
Угу.
Куда ви поспішаєте? На той світ. Зачем?
Не можна ці всякі штуки.
Якщо такі, блін, думки, чи встигнем, та хера з два.
Ні, да? Все.
Конечно, ні.
Це вже азарт водія.
Да, і він, блін, такий.
А, да, скользкий.
Воно затягує, ця азартна херня, вона затягує.
Угу. Угу.
Проскочиш раз, вийде, потім ще раз спробуєш.
А потім.
Ой, прикольно, получилось. І потім так і будеш їздити, як отий рагуль їбанько. І десь дорога скаже: та короче, досить, на!
Угу. Не проскочиш.
Успокойся. Не проскочив. Досить. Тобто випробовувати удачу взагалі це така штука.
Да, тут життя на кону.
Максимально розганяємося. Уже немає сенсу пірнати газку, бо там люди.
Ні,
О, як вони вилетіли, да?
Угу. Ні, ну я й не хотіла розганятися.
З колясочкою.
Тому що.
Просто там трамвай і там люди.
Угу.
І ми гарно випередили трамвай, але при перелаштуванні ми б сповільнились. І близько до людей сповільнились, ззаді йде трамвай, вони йому назустріч підуть.
Да.
Така собі історія. Триматись подалі від людей, там просто дофіга людей було.
Угу.
Я б не перелаштовувався туди по той причині, що там багато людей. Далі ми по головній дорозі.
І вони можуть стартанути, да.
Так. А позаду нас там трамвай, він далеко був, вроді безпечно, але люди йому назустріч.
Але вони його вже бачать.
Да.
Угу.
І така сомнительна історія.
Так.
А чувак, он не париться, ризикнув, але він доставщик, він працює від кілометража, і він їздить, ризикує цілий день. Везде проскакує, в нього вже все, оця вже срачка. Він вже по-іншому не може. На трамвайні нам, якщо що, не треба, сильно закрутили. І їдем, їдем.
Угу.
Зелененький, тож проїжджаємо, трамваю там не буде? Який їм назустріч там мочить.
Ну, він є, але він ще десь.
Добре, він далеко там десь зупинився на зупинці. Ми до перехрестя, на перехресті будемо розвертатись.
Йоу-йоу, без залізно.
На перехресті там який пріоритет?
Так, у нас головна, ми поступаємо з центру.
Рано включили.
А, рано.
Да. Три стовбних прольоти від цього стовпа жовтими квадратиками.
Ага, три. Ну, оце.
Тільки в бордюр не треба вдарятись. Дякую.
Ой.
Так.
Ну, не втичити, тримати всередині смуги, так?
Так.
О, цікаво, да?
Так.
Обмежена оглядовість пішохідного.
Так.
Дядько на велику, не будемо його заставляти порушувати, хай після нас це робить. Трамвайчиків немає?
Так.
Закручуємо, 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 немов би ми повертаємо просто.
Так. Вмикаємо. Так.
І добре.
Так.
Дивимося без відриву.
Угу.
Аналізуємо, після кого ми зможемо поїхати.
Після Вольво можемо? Чи та дуже швидко?
Дивіться.
Ні. Блін, ну так я буду стояти довго.
Нічого страшного, хоч до вечора, аби живі.
Добре. Да, все. Все, після цього точно можна.
Так, і ми обережненько покотимося. Зліва відразу глянути, все норм там.
Так.
Добре, справа все норм. Добре, зліва все норм, через плече. І рівняємо. Ага. Оце маневр. Оце маневр.
Що?
Він по такій діагоналі повинен був нам поступитися.
Переїде як каракатиця. Може, нам вправо вперед, що ми далі?
Ми далі ліворуч поїдемо.
А, ні, там є перешкода.
Тобто викотився і їде 30, да?
Ага.
Красавчик.
Нічого страшного. Треба бути спокійно. Цей азарт, блін, він і допомагає, наче, но головне його придушити на ранній стадії.
Да, далі ми на перехресті поїдемо ліворуч.
Після Гродненської вмикаємо.
Хоча поїхали по головній дорозі, перелаштовуємося вправо. О, добре.
О, він перший.
Так, звісно.
Що ми майже однаково.
Вимикаємо, їдемо, їдемо. На зелененьке їдемо, їдемо.
Зелененький.
Оця улітка ще й теж туди поїде. Так ми хоч об'їдемо його.
Ні.
Тільки не падати зі зрізаного асфальту.
Да.
Вздовж бордюрчику. Немає перешкоди там?
Ні, ні.
Бо якби була, нам треба було об'їжджати перешкоду. А так ми їдемо по правій смузі вздовж бордюрчику. Добре, я вже захвилювався, що ми червоний провтичили.
Ні-ні-ні, не провтичили, але, ну да, на тормоз ми трошки з переляку нажали.
Ні? Вони стопудово стоять, да?
Так, там нікого. Після пішоходки.
Так, ще дивимося. Добре. Добре. І погнали, погнали, погнали.
Погнали, що трамвайчик залишився.
Тут гарне місце для паркування біля тіла, тут гарне місце для паркування біля бані, а тут гарне місце для перелаштування.
Так, коли вже буде то паркування? Ми вже готуємось, готуємось. І ніяк не це.
Талон. Треба.